Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! Вас вітає УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з того, що цього тижня в Україні офіційно стартувала ера смарт-тахографів. Державне підприємство «Державтотранс ен де і Проєкт» видало першу картку, наявність якої дозволяє її власникам встановлювати і калібрувати ці пристрої нового зразка. Таким першим щасливчиком виявився керівник компанії «Світахо» з Рівненщини Володимир Горбатюк. Відтепер його фірма має повне право надавати послуги зі встановлення і калібрування смарт-тахографів. В найближчій черзі ще півтора десятка компаній.
Вже акумулювалося багато питань від перевізників, тому що еволюційно йде оновлення автопарку, і в нас щораз далі то більше, і це вже переростає не просто в цікавість, а в проблему. І тому для нас це суперподія, це фундаментальна подія ринку перевезень комерційних, ринку тахографії. Це суттєво змінює, ну, ландшафт цілої галузі і одночасно підвищує стандарти суттєво.
В списку вже п'ятнадцять центрів, які пройшли відповідну акредитацію в Укртрансбезпеки. Перелік таких центрів є в, на сайті Укртрансбезпеки в розділі майстерні. Там в реєстрі всі майстерні, які акредитовані, у тому числі смарт, для смарт-тахографів. Я думаю, що до кінця року у нас таких центрів побільше. Ми плануємо, очікуємо, що їх буде десь до п'ятдесяти.
Актуальність даного питання збільшується, враховуючи недавню вимогу Європейського Союзу, пов'язану з пролонгацією угоди про транспортний безвіз. Так, починаючи з першого липня наступного року, всі вантажівки, котрі завозитимуться в Україну, повинні будуть мати саме смарт-тахографи другого покоління.
Друге, це до кінця двадцять сьомого року у нас має бути повноцінно е, законодавство прийняте в Україні, яке один в один відповідає європейському законодавству. Тобто до грудня двадцять сьомого року наше українське законодавство, ще раз повторюю, має повністю відповідати законодавству Європейського Союзу. Єдине питання про відтермінування терміну впровадження. Тобто наше законодавство буде повноцінно, скаже, що в Україні для всіх обов'язкові смарт-тахографи. І це буде в грудні двадцять сьомого року, але з якого моменту ми, нам потрібно буде перевізникам замінити смарт-тахографи, це ми будемо там вже з Європейською комісією домовлятися і будемо просити про якісь там деякі роки відтермінування для того, щоб наші перевізники спокійно там рік за роком впроваджували смарт-тахографи. Але, звісно, коли ми говоримо там про, там, це точно не може бути пізніше дві тисячі тридцятого року.
З точки зору селекції вибору попереднього тих, хто дійсно порушує, і інспектор буде бачити через певні пристрої, що є потенційний порушник, зупиняти не всіх підряд, саме тих, хто порушник. Я думаю, що це правильний підхід. І він буде з одного боку підвищити ефективність контролю, а з іншого боку, і в тому числі стосовно наших польських колег, знову ж таки, що ми зможемо, вже інспектори зможуть контролювати польські машини саме по режиму праці і відпочинку. До цього в них такої можливості не було.
Ще одна перевага смарт-тахографів другого покоління – наявність Google карти, котра, серед іншого, автоматично фіксує перетин кордону. Власне, дехто з українських перевізників уже знайомий з такими пристроями, адже на нових вантажівках їх встановлюють уже кілька років. Наш випуск триває, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Інститут економічних досліджень та політичних консультацій запрошує перевізників узяти участь в онлайн-дискусії «Є черга, ключові виклики та напрямки вдосконалення». Захід відбудеться двадцять дев'ятого жовтня опівдні в онлайн-форматі на платформі Zoom. Посилання на реєстрацію розміщене на офіційному сайті АсМАП України. Національна адміністрація зборів Болгарії запустила нову функцію – зважування транспортних засобів у русі. Система автоматично вимірює вагу вантажівок у режимі реального часу, не перериваючи рух транспорту. При виявленні перевантаження система автоматично фіксує порушення, включаючи дані про загальну вагу, навантаження на вісь, фотоматеріали та інформацію про дату, час та місце проїзду. Після створення запису про порушення власник транспортного засобу отримує повідомлення. Сума штрафу тисяча двісті левів. Цього тижня Державна служба з безпеки на транспорті надала статус критичності ще п'ятнадцятьом автотранспортним підприємствам. Відтак загальна кількість компаній, котрі отримали такий статус від Укртрансбезпеки, нині сягнула п'ятсот двадцяти. Йдемо далі. Ні для кого не секрет, що в роботі міжнародних автоперевізників неабияку роль відіграють правила, встановлені у різних країнах на шляху слідування вантажівки. Про те, що робиться задля поступової уніфікації таких правил, дивіться далі в сюжеті. Передусім варто звернути увагу на засіданні БСЕКУРТА, котре нещодавно відбулося в Туреччині. Українська делегація, котра взяла участь у роботі цього форуму, детально познайомилися з роботою міжнародного пункту пропуску Капікуле, що на кордоні з Болгарією.
Ми сьогодні додатково вивчаємо два питання. Перше питання: наші колеги з Ті О Бі Бі запропонували паливні картки.
І попередньо є зацікавленість наших перевізників в цьому питанні. І якщо якість і вартість буде відповідати, то ми найближчим часом плануємо підписати угоду, угоду і надавати таку послугу нашим перевізникам території Туреччини заправки, коли вони їдуть з Туреччини. І е, дуже нас зацікавила історія, що е, попередні митні процедури на терміналі, які належать на, нашим колегам асоціації, прискорюють фактор перетину кордону в два-три рази. Зараз ми фактично над цим попрацюємо, також будемо, якщо це дійсно так буде відбуватися, буду рекомендувати нашим колегам-перевізникам.
Ще один важливий для перевізників форум відбувся у Вільнюсі. Тут основна увага була приділена питанням цифровізації в галузі.
Для наших делегацій з одного боку було, було зроблено презентація цих цифрових продуктів, які сьогодні вже є і впроваджують, до речі, знову ж таки, Є К М Т, був розробник і багато цікавих питань. Нам багато наших питань отримали ми відповіді від, безпосередньо від розробника, і будемо намагатися, враховуючи дуже важливе для нашої галузі це питання, ще деякі зустрічі провести до першого січня наступного року.
До речі, вже найближчого вівторка, двадцять восьмого жовтня, відбудеться онлайн-навчання для перевізників щодо використання нової цифрової системи Є К М Т. Захід організовано в рамках співпраці країн-учасниць Міжнародного транспортного форуму для підвищення ефективності використання дозволів Є К М Т у цифровому форматі. Приєднатися до зустрічі можна за посиланням, розміщеним на сайті АсМАП. А наш наступний сюжет передусім зацікавить пасажирських автоперевізників. У Києві відбувся Всеукраїнський транспортний форум дві тисячі двадцять п'ять «Галузь автобусних пасажирських перевезень. Погляд у майбутнє». Його учасники спробували консолідувати зусилля держави, бізнесу, органів місцевого самоврядування та експертного середовища задля подальшого розвитку галузі.
Багато питань, зокрема, багато питань з роботи серверу по відкриттю маршрутів продовженню. На мою думку, це дуже правильний підхід, і ми його пропонували, підтримували категорично, що це має бути цифровізовано, але багато, забагато інформації, на жаль, сьогодні вручну перевіряється працівниками міністерства і приймаються якісь рішення. Я думаю, що всі ці питання треба максимально швидко цифровізувати. Це перше.
А ви знаєте, за стосом галузевих проблем я мало не забув, що сьогодні наше професійне свято – День автомобіліста і дорожника. Тож, так би мовити, на закуску кілька щирих привітань.
Шановні друзі, щиро вітаю вас з нашим професійним святом, Днем автомобіліста і дорожника.
Як автотранспортник, професіонал з, з досвідом майже п'ятдесятирічним, я хочу вам побажати найперше здоров'я міцного, наснаги, витримки в виконанні своїх, своїх завдань і своєї роботи, в, особливо в тяжких теперішніх умовах війни.
Шановні колеги-перевізники, щиро вітаю вас зі святом, яке ми сьогодні святкуємо. Для мене, для моєї родини це важливе свято, тому що все своє, все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, ми святкували. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я, нам всім скоршої перемоги, а щоб ті водії, які, які сьогодні працюють на наших підприємствах, повертали, повертались вчасно на підприємство без дорожньо-транспортних пригод та інших неприємних подій.
Зрозуміло, що й наша знімальна група охоче приєднується до усього сказаного. Щастя вам, дорогі друзі, здоров'я і процвітання, а також успіхів і, як у нас люблять казати, ні цвяха, ні жезла. На цій оптимістичній ноті я буду з вами прощатися. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Святкуйте і не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!